Всім привіт! Ну що, продовжуємо оранку. Така у нас територія. О, сьогодні багатенько роботи. О, мокрувато. Ну, але орати треба, бо сухо вже не буде. Так, давайте до плуга підемо. Значить, плуг залипає. Ось сюди можна глянути. Ось як плуг забива, чорнозем тяжкий. Тяжко йде. Ну, нічого, будемо пробувати далі. О, тут ось витерло, а тут навіть витирати не хоче дзеркало. Залипає й горне. Так, і тут теж ось така картина. Ну. Так і працюємо. Доїхав, почистив і далі. Не вистачає текрону. Ну, поки що ми собі текрон дозволити не можемо. Так, значить, що по глибині оранки люди міряють. Давайте зразу ж подивимося, <clears throat> яка глибина. Ну, ось тут прямо біля трактора. Так ні, тут уже я притоптав. Підемо далі. Ой, десь сюди. Та тут можна. Ну воно. Діло в тому, що трішки його присипає потім. Ну, до твердого. Так. Ну, якщо оце. Та ну, двадцять з чим-то. Якщо так. Приблизно. Що там? двадцять два. Хай приблизно. Ось така рілля получається. Ну, там на тій частині гній був, а тут уже без гною. Ну, з гноєм дуже важко. Трактор гребеться, не хоче їхати. Оце такі справи. Ну що, будемо їхати. Всім приємного перегляду.
Так ось виходить у нас. Значить, їду я на першій повишеній. Ну, важкувато йому. Треба розігнати, газу давати, щоб він на оборотах ішов, бо інакше, інакше просто не хоче їхати. Ну, інколи буває на третій пониженій. Їду вже як зовсім йому важко. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Ну, якось так. Ну що, давайте будемо далі продовжувати працювати.
Валюю туалетний трактор. Опа.
Так, уже діло під кінець. Будемо з вами прощатися. Якщо видно ще, бо вже темніє, як получилося. Дивіться, скільки вдалося сьогодні виорати. Чималий такий кусок. Ось. Не знаю, мокрувато, не мокрувато, так чи не так, але, як кажуть, перекопали землю і добре. Я там ще десь краї заб'ю з того боку. І оцю смужечку ще разів два, мабуть, пройду. І все. Ну що ж, всім дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Пока!